Ремонти у розпалі. Влітку хмельничани зазвичай беруться за переобладнання власних помешкань. Економлять гроші і не думають про безпеку. Топ-3 пожежонебезпечних декоративних матеріалів далі.
Ці столичні новобудови за кілька років горіли вже 5 разів. Мешканці прозвали будинки свічками. Спалахували швидко від першого до 25-го поверху через неякісний утеплювач. Хмельничани теж економлять кревні. Тепло у старих будинках намагаються зберегти за допомогою пінопласту та клею без дотримання технології.
Влаштування між шарами або ж проміжками утеплюючого матеріалу пояси з негорючих матеріалів, які будуть сприяти розриву поширення полум'я.
А це вже палає вагонка, не сертифікована. Кілька секунд і пластмаса перетворюється у рідину та ще виділяє токсичний дим.
Таку вагонку таку не потрібно ніде використовувати, бо вона, як ви бачите, зазнала серйозних цілісних ушкоджень. Виникають різні випадки, нещасні випадки через оздоблення на шляхах евакуації, задимлення і розповсюдження вогню.
М'яко ходити, небезпечно евакуюватись. За 3 хвилини ковролінове покриття згоріло вщент.
Що якщо вдома стелити таку оздоблюваний матеріал, то він може продовжувати горіння і розповсюджувати вогонь по всій території, тобто площині кімнати. Якщо він є токсичним, то людина може навіть не почувствувати і задихнутися ще до того, як зможе вибратися з кімнати.
У лабораторії Державної служби надзвичайних ситуацій попереджають, неякісні та несертифіковані декоративні матеріали небезпечні. Токсичний дим може забрати життя швидше, ніж вогонь.
Під час купівлі даних матеріалів вимагати до підтвердження якості матеріалу, вимагати сертифікат, в якому було б зазначено, що матеріали мають встановлену групу горючості, групу поширення полум'я або ряд інших показників пожежної небезпеки.
Тож краса красою, а життя дорожче. Марія Турчина, Ігор Шиян, Ігор Гулько. Новини, 33 канал.